ТЕРНОПІЛЬЩИНА туристична. Регіон впевненими кроками йде до своєї мети стати туристичною меккою України. І недаремно сьогодні в області третина всіх замків України. В околицях Борщова розташовані під землею найбільші в світі карстові печери. Одна із них, оптимістична, протяжністю 182 кілометри, займає перше місце в світі за довжиною серед гіпсових печер і друге серед вапнякових. На Тернопіллі збереглося більше 3,5 тисяч пам'яток історії і культури. Основними туристичними об'єктами нині є національні природні парки Дністровський каньйон і Кременецькі гори, Кременецько-Почаївський історико-культурний заповідник і національний заповідник Замки Тернопілля. Найпривабливішими містами є Тернопіль, Бережани, Бучач, Борщів, Теребовля, курорти Гусятин і Микулинці, село Зарваниця Теребовлянського району, де розташувався Марійський духовний центр. За неофіційними даними, основні туристичні місця області щорічно відвідують близько 5 мільйонів туристів. Вивчити потенціал регіону, познайомитись з проблемами і надати поштовху до розвитку туризму на Тернопіллі і в Україні загалом вирішили народні депутати спільно з польськими колегами. В області відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму за участю Комісії фізичної культури, спорту та туризму Сейму Республіки Польща. Парламентарі двох країн зосередились на темі використання та захист об'єктів культурної спадщини України та Польщі з туристичною метою.
Започатковуємо таку важливу річ, як вироблення певних позицій, напрямків щодо реалізації тих важливих туристичних напрямків, які є в нашому регіоні, як, скажімо так, саме на Тернопільщині. Також це можна об'єднати в більш ширший регіон, тобто це є і Львівщина, Івано-Франківщина.
Основна маса об'єктів культурної спадщини, вона зосереджена в малих історичних центрах, до яких відносяться практично всі районні центри області. Тому, коли ми працюємо якраз над збереженням, над реконструкцією, над реставрацією, то ми, зрозуміло, і сприяємо розвитку і міст Тернопілля. Практично кожного року за рахунок коштів меценатів проходить реставрація та відновлення замків. Це Бучач, це Збараж, де ми сьогодні знаходимося, це палацо-парковий комплекс Вишнівець. Делегація Республіки Польща вчора відвідала даний комплекс. І в нас заплановано проведення 500-річчя міста Скалата. Там також дуже багато пам'яток архітектури. І сьогодні без залучення державних коштів, а за рахунок коштів якраз підприємств, організацій та меценатів ми проводимо реставраційні та відновлювальні роботи.
Для розвитку туризму і санаторно-курортного господарства в Тернопільській області, кажуть місцеві чиновники, є досить сприятливі умови. Значна кількість пам'яток природи, державних заказників, історико-культурних пам'ятників, мінеральні води, цілющі грязі, лісові масиви. Втім, самі представники влади зізнаються, ніяк не виходить налагодити діалог між різними гілками влади, насамперед з місцевою і інвесторами. Влада на місцях, кажуть зверху, ніяк не може усвідомити, що туризм – це майбутнє кожного регіону. Гроші в системі важливі, але якщо не буде біля привабливих туристичних місць належної інфраструктури, готелів, кафе, елементарних точок продажу сувенірної продукції і чиновницької фантазії щодо, наприклад, відкриття замків для відвідування вночі, проведення фестивалів та інших заходів, про туристів і гроші можна забути. Натомість на низах влада киває на обласну та центральну владу. Фінансування практично відсутнє, а немає коштів, не проводиться, до прикладу, реставрація замків. А якщо і місце непривабливе, то підприємця не змусиш збудувати готель чи ресторан. Відтак у сфері туризму важливий спільний підхід як влади різних рівнів, так і інвесторів. Експерти ж натомість кажуть, якщо згаяти час, можна залишитись і без туристів, і без минулого.
А замка Тернопілля в першу чергу не вистачає єдиної політики в області по збереженню пам'яток культурної спадщини, взаємодії місцевих органів виконавчої влади, заполітизованість області, яка приводить до того, що ми втрачаємо дуже багато коштів, втрачаємо спільну координацію дій, ну і, звичайно, дав би Бог, щоб було державне фінансування на збереження цих пам'яток. Хотілося б, щоб було залучення місцевих рад, хотілося, щоб в кожному осередку, який де є пам'ятка, дійсно була нормальна співпраця з місцевим органом виконавчої влади, які би розуміли, що це в першу чергу розвиток для їхніх територій. Спільний успіх – це в першу чергу співпраця на місцях органів виконавчої влади, от, які би могли зрозуміти, що це є шлях для того, щоб не тільки зберегти історію, а зробити якусь копійку для себе, для робочих місць. І я вже говорив, що заполітизованість Тернопільської області не дає чіткого підходу до відновлення, реставрації і залучення туристичних оцих всіх потоків, щоб наповнювався місцевий бюджет для Тернопільської області.
На Тернопільщині сьогодні працює 78 готелів, мотелів та кемпінгів, 22 оздоровчих заклади, але цього недостатньо. Потік туристів останніми роками зріс. Найбільше відвідують північ регіону, там Збараж, Кременець, Вишнівець і славнозвісний Почаїв. Ця частина області є лідером з будівництва готелів та комплексного обслуговування туристів. Сприяють цьому чи не найкраще в регіоні відреставровані об'єкти, такі як Збаразький замок та Вишнівецький палац, які входять до національного заповідника «Замки Тернопілля». У цих споруд велика і цікава історія. Вишнівецький палац – архітектурна пам'ятка 18 століття, розташувався в СМТ Вишнівець Збаразького району Тернопільської області. Колишня резиденція останніх представників князівського роду Вишневецьких. Знаходиться на місці оборонного замку 1395 року, який перебудував і укріпив у 1640 році Ярема Вишневецький. Паралельно до головної забудови закладено парк. Оноре де Бальзак, який відвідав Вишнівець у 1848 році, назвав палац і парк Малим Версалем.
У різні часи побували тут Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Павло І, Петро І, Іван Мазепа та інші. Під час Першої світової війни палац було пошкоджено в 1944-му, під час бойових дій зазнав ще більших руйнувань. І лише у 1950-х роках Вишнівецький палац відремонтовано. В архітектурі палацу поєднані риси пізнього бароко і класицизму. Зараз тут активно йде реконструкція.
На даний час проводиться реставрація Вишневецького палацу. Ви бачите, за останніх півтора роки ми зробили фактично реставрацію вестибюлю і почали реставрацію дзеркального палацу. Так, на вестибюлі, бачите, вже більш-менш нормальному стані, хоч дуже багато робіт проводиться. Ми зробили опалення, зробили плитку, завезли деякі експонати. А реставрація дзеркального поки зупинена в зв'язку з фінансуванням. Коли якби не було підтримки обласної адміністрації міністерства, то ми взагалі б не могли б нічого робити. Завдяки особисто губернатору, обласній адміністрації ми поки що виживаємо і пробуємо господарським методом робити різні види робіт. Туристи їдуть в основному із Польщі, їдуть туристи туристичні групи із Рівного, із Кременця, і є замовлення і київські групи, є люди, їдуть просто на відпочинок і вступають до нас.
Однією з найцінніших пам'яток історії на Збаражчині є замок князів Збаразьких. Його будівництво розпочалося 1620 року, і він відображав найновіші на той час досягнення фортифікаційного мистецтва. Складався з палацу, казематних валів, чотирьох бастіонів та рову, наповненого водою. Двоповерховий палац побудований в стилі пізнього ренесансу. Перша і Друга світові війни внесли свої корективи в історичну долю фортеці. У повоєнний період в замку містилися карцери НКВД, де знищено десятки людей, тіла яких скидали до криниці на подвір'ї замку та заливали бетоном. На початку 90-х останки було перепоховано на цвинтарі місцевими мешканцями. З 1994 року Збаразький замок входить у комплекс споруд Збаразького державного історико-архітектурного заповідника. За час свого існування заповідник налагодив наукову, збиральницьку, виставкову та екскурсійну роботи. Проводяться конференції, фестивалі, налагоджено плідну співпрацю з науковими установами Львова, Києва, Тернополя, Санкт-Петербурга, Вроцлава, Варшави. У 2005 році заповіднику надано статус національного і перейменовано у національний заповідник «Замки Тернопілля». Сьогодні він є визнаним лідером туристичної галузі Тернопілля і отримує достойне місце серед аналогічних закладів України.
В плані законодавчому ініціатива зараз нашого міністра – це є відмова від ПДВ для закладів культури. Це в першу чергу. Фактично на рівні держави і за підтримки адміністрації президента такий законопроект є. Але саме головне зараз виробити механізм, щоб скоріше він сприяв відміні ПДВ і ці гроші, щоб використовувалися для, в першу чергу, реставрації пам'яток культурної спадщини в нас на Україні. Земельні питання комітет може нам допомогти, тому що на місцях Голови міських, районних рад, особливо рад і саме головне міських, кожен раз міняють свою думку.
Попри певні позитивні зрушення в галузі туризму, проблем і недоліків таки більше. Фактів нажитися на культурній спадщині в Україні доволі багато. Ділки, аби отримати земельні ділянки для нового будівництва, переважно в центральних частинах міст, легко руйнують, знімають з обліку та зносять пам'ятки. За словами експертів, реальна робота з інвентаризації, паспортизації та обліку пам'яток культурної спадщини належним чином не ведеться. Відсутність цілісної системи органів охорони культурної спадщини ставить під сумнів можливість реалізації положень закону України про охорону культурної спадщини, оскільки на практиці немає суб'єкта застосування механізмів охорони пам'яток. Загрозливою залишається ситуація з несанкціонованими археологічними розвідками та розкопками. Повільно просувається нормативно-правове забезпечення охорони культурної спадщини, не проводиться інвентаризація та паспортизація пам'яток, немає повного державного реєстру нерухомих пам'яток України. За останні десятиліття поглиблюється криза з підготовкою кадрів для пам'яткоохоронної сфери. Вищими навчальними закладами за напрямком підготовки музейна справа та охорона пам'яток історії та культури зараховується за бюджетним замовленням близько 40 осіб. Та найгострішою проблемою залишаються гроші. До прикладу, цьогоріч на розвиток культурної спадщини в держбюджеті передбачено 337,5 тисяч гривень.
Слід зауважити, що на даному етапі серйозним гальмом у розвитку туристичної галузі є поганий стан наших доріг, а також нашої інфраструктури. Ми маємо чимало цікавих об'єктів нашої спільної культурної спадщини, особливо в Західній Україні. Проте для їх відновлення і реставрації бракує фінансових ресурсів. Думаю, що вирішення цієї проблеми не під силу одній державі. Тут слід активніше використовувати можливості бізнесу, а також, що дуже актуально в наш час, спільні європейські гранти. Прикладом цього можуть бути західні регіони, де в реставрації історичних і культурних пам'яток використовуються не тільки державні кошти, а й активно задіюються дзеркальні проекти.
Культурний туризм виступає одним із основних засобів пізнання власної країни, формування гордості за її культурні надбання. Для усіх поколінь українців розвитку культурного туризму є особливо важливим для усвідомлення історико-культурного значення здобутків власної країни, гордості за неї. Західна Україна володіє найбільшою кількістю збережених об'єктів замкового туризму. Безперечно, замковий туризм, в основі якого можливе використання об'єктів фортифікаційного зодчества, неодмінно повинен бути одним з пріоритетних напрямів розвитку туристичної індустрії в Україні. Тому питання розвитку замкового туризму Та підвищення його привабливості на національному та міжнародному рівнях є особливо актуальним на сучасному етапі розвитку і становлення туристичної галузі країни.
Польща в галузі туризму і просування пам'яток архітектури пішла набагато далі. В країні за державні кошти діють представництва щодо просування польського туризму за кордоном, в тому числі і в Україні. Представництва центрів діють в кожному воєводстві. Польщу минулого року відвідало від 12 до 15 мільйонів туристів, в тому числі й близько 5 мільйонів українців. Щороку здійснюються прес-тури. Від України сусідів відвідують близько 60 журналістів. На високому рівні проводиться іміджева кампанія. Поляки запевняють, Україні у цьому плані готові допомогти як нікому, бо відчувають себе на заході нашої країни як у себе вдома. До того ж об'єднує нас спільна культура і історія.
Jednym z głównych elementów możliwości rozwoju tej współpracy turystycznej i osiągnięcia efektu jest oczywiście dbanie o zabytki naszej kultury.
Один з основних елементів розвитку туризму є питання відновлення і підтримка у відповідній формі саме архітектурних пам'яток. Власне, відновлення тих архітектурних пам'яток, які є на цій території, дають поштовх для розвитку туризму.
Odpowiednia rekonstrukcja i dbanie o przywrócenie świetności tym obiektom i różnego rodzaju eksponatom.
Наша зустріч з питань молоді, туризму і культури дозволить нам ширше розвинути двосторонні зв'язки України та Польщі.
Питання законодавчого врегулювання відносин у сфері охорони, відновлення та використання історико-архітектурної спадщини, можливої приватизації пам'яток архітектури в Україні з метою розвитку туризму, кажуть в профільному комітеті, є на даний час актуальними і невідкладними. Народні депутати України рекомендують урядовцям провести інвентаризацію та паспортизацію пам'яток культурної спадщини, створити єдиний державний реєстр нерухомих пам'яток спадщини України. Крім цього, парламентарі пропонують унеможливити позбавлення існуючих об'єктів культурної спадщини статусу пам'ятки культурної спадщини. Міністрам обранці радять вжити заходів щодо недопущення здійснення несанкціонованих археологічних розвідок та розкопок, незаконної торгівлі та вивезення за кордон археологічних предметів. Народні депутати переконані, потрібно визначити механізм продажу передачі в довгострокову оренду історико-культурних об'єктів підприємцям за умови збереження їх архітектурного стилю та самобутності, стимулювати створення регіональних центрів туристичного розвитку, забезпечити підготовку кадрів для пам'яткоохоронної сфери. Долучитися до розвитку українського туризму готові і поляки. Відтак уже передали свою законодавчу базу для ознайомлення та можливої використання свого досвіду. А ще наступний 2014 рік у Польщі буде роком залучення України. Депутати Сейму не проти української пропозиції щодо створення на базі Вишнівецького замку українсько-польського культурно-туристичного центру. А ще сусіди готові допомогти своїми студентами, які б на практику їздили б в Україну і допомагали у реставрації пам'яток архітектури. Польща в Україну вірить і, незважаючи ще на чимало негараздів, поляки обіцяють і далі залишатися основними туристами нашого краю. Кажуть, скільки б не їздили, навіть по Європі, ніде так гостинно і привітно не приймають, як в Україні. З Тернопільщини Володимир Лех, Андрій Соловйов, парламентський телеканал «Рада».